Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні вранці, коли я йшла на роботу, то зустріла по дорозі смайлика. І він нагадав мені, що скоро в нього буде день народження. А чи пам'ятаєте ви, які атрибути цього свята? Давайте разом згадаємо. Правильно, в першу чергу це святковий торт, кульки, ну, звісно, подарунки, квіти і багато-багато гостей. Тож я сьогодні, діти, пропоную вам разом зі мною приготувати подарунок, але спочатку давайте пограємо у гру, яка називається «Мої емоції», тому що смайликів у нас дуже багато і кожен смайлик позначає свою емоцію. Тож увага на екран, ми починаємо гру.
Привіт! Я Смайлик, і я буваю дуже різний. Обери, де я посміхаюся. Молодець! А тепер обери, будь ласка, де я злий. Теж правильно. А тепер обери, де я думаю. Супер! А тепер обери, де я тебе цілую. Ти молодець!
Ну, як, малята, вам сподобалась гра? А зараз, будь ласка, приготуйте своє робоче місце, і ми починаємо робити подарунок для смайлика.
Для роботи нам знадобляться різнокольорові кружечки та смужки, ножиці, простий олівець, клей та фломастери. Якщо у вас немає кольорового паперу, ви можете взяти білий аркуш та жовтий олівець. І не забувайте, якщо ви не встигаєте, то завжди можна натиснути паузу. Щоб отримати круг, ви можете взяти будь-який предмет круглої форми. Обводимо його, розфарбовуємо жовтим кольором, малюємо обличчя смайлика та вирізаємо.
Тепер нам потрібно відрізати від залишків нашого аркуша дві однакові смужки. Креслимо їх і вирізаємо. Із цих смужок ми з вами зробимо паперову пружинку. Кладемо одну смужку горизонтально, намащуємо клеєм і приклеюємо другу смужку. В нас вийшов ось такий куточок. Тепер по черзі ми будемо загинати кінці смужок. Зайвий кінчик відрізаємо і тепер можемо сюди приклеїти наш смайлик. Також за бажанням можна смайлику додати ручки або ніжки. Для цього згорніть аркуш паперу навпіл і намалюйте ручки. Коли ви їх виріжете, у вас їх буде відразу дві. От наш смайлик і готовий. Ви можете зробити смайлик будь-якого розміру, будь-якого кольору та будь-яку кількість. Нашому смайлику в день народження буде дуже приємно.
Малята, я сподіваюся, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші фотографії і до нових зустрічей!